Важливо, щоб кожен займався своєю справою. Ще важливіше – якість цієї праці. Благополуччя усіх залежить від роботи кожного з нас, від уміння любити справу, якою займаєшся, до вміння бути корисним і потрібним. Кожен з нас в новому році прагне до підкорення нових вершин, зустрічі нових надій, реалізації давніх цілей. І важливо, щоб поруч був старий перевірений друг, який не підведе і завжди буде з вами. Хуторок – ваш домашній помічник.